Новий туристичний маршрут в Чернівецькій області – Буковинські святині. Найбільша оренда за землю на Буковині. Вигідно це всім, окрім фермерів. Майже двадцять чотири мільйони гривень потрібно на ремонт мосту у Звенячині. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Ремонт важливого не тільки для регіону, але й для країни мосту триває на Буковині. Ремонтують мостову споруду в селі Звенячин, що з'єднує Чернівецьку та Тернопільську області. На цю справу з держбюджету цьогоріч виокремлять п'ятнадцять мільйонів гривень. Загалом кошторисна вартість ремонтних робіт – майже двадцять чотири мільйони гривень.
Міст, що з'єднує Чернівецьку і Тернопільську області, звели наприкінці дев'ятнадцятого століття. Реконструювали його у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. З того часу і понині жодного капремонту переправи не робили.
Щодоби цим мостом курсує по п'ятнадцять тисяч транспортних засобів, адже переправа входить до дороги міжнародного значення Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече.
І дійсно стан мосту, ну, був дуже поганий. На сьогоднішній день він, скажімо так, передаварійний.
Загальна кошторисна вартість ремонтних робіт майже двадцять чотири мільйони гривень. Ці гроші з держбюджету виокремлює Кабмін. Нині на мосту триває ремонт.
Разобрана первая половина моста. А сейчас активно идет работа по армированию накладной железобетонной плиты.
Після цього забетонують одну половину мосту, облаштують гідроізоляцію і перший шар асфальтобетону. Такі ж роботи виконають і на іншій половині переправи. Поки мостову споруду ремонтують, великоваговий транспорт курсує в об'їзд, бо тут встановлені обмеження руху. І пішоходи, і найбільше водії цього ремонту чекали вже давно.
Дуже-дуже добре. Ну, хоч дорога тепер буде нормальна, тут переїхати навіть не буде як.
Основні ремонтні роботи планують завершити до кінця листопада, опісля чого, кажуть шляховики, транспорт курсуватиме мостом вже без будь-яких обмежень. Наступного ж року тут облаштують верхній шар асфальтобетону та полагодять підходи до мосту. Павло Попеску, Володимир Морозов, Місцевий час.
Найвищий розмір орендної плати на землю серед усіх міст України саме на Буковині. Для тих, хто здає землю в оренду, це вигідно, а для фермерів, котрі роблять перші кроки у сільськогосподарському бізнесі, чималі витрати. Як за таких умов намагаються працювати буковинські господарі, дивіться в сюжеті.
Олександр і Михайло Воєвідко – два брати-фермери. У сільськогосподарському бізнесі вже мають чималий досвід. Та навіть їм доводиться рахувати кожну копійку.
Тому що на сьогоднішній день дуже є важливо те, щоб можна було взяти землю.
Адже й засоби захисту від шкідників потрібно придбати, техніку в хорошому стані підтримувати і за оренду землі розрахуватись.
Ми взяли землю, і почали вже і створили фермерське господарство продуктів завжди час.
Та ще й попри всі ці витрати прибуток отримати. Розмір орендної плати до того ж найвищий в Україні.
Сільськогосподарський бізнес – це дуже є складний бізнес. І Якщо починати, допустимо, тій людині, яка е, перший рік починає таку роботу, то є дуже важко, тому що е, якщо вкласти кошти у техніку, у засоби захисту, у інше те, що необхідно для цієї роботи, це є фактично, ну, прибутку неможливо отримати.
Розмір орендної плати наразі складає три відсотки від вартості землі. Оскільки ж земля в нас дорога, то буковинцям доводиться платити за оренду гривень на двісті більше, ніж господарям інших областей.
Якщо ми сьогодні знаходимося у великій компанії, яка може заплатити, то для тих малих орендарів, які орендують малі земельні ділянки, для них трошки складніше, тому що більше треба витрат давати за ту землю, яку вони орендують.
В сусідній Польщі середньостатистичному фермеру-початківцю було простіше, каже Володимир Костюк. Там за кожен гектар землі господар отримує дотацію від Євросоюзу.
Звичайно, що Євросоюз дає дотації на кожний гектар землі там двісті-триста євро, і це є, безумовно, велика підтримка для малих орендарів. Непогано було, якщо б таке було запроваджено у нас в державі.
Проте є й інша сторона медалі. Висока орендна платня вигідна для тих, хто навпаки здає землю в оренду. Також чим вищою вона є, тим більше надходжень до місцевих бюджетів.
вісімнадцять тисяч гектарів. Крім виплати, сільгоспвиробники сплачують ще до місцевих бюджетів прибутковий податок з громадян. Якщо говорити у загальному, яка сума нарахувань буде, це майже дванадцять мільйонів гривень.
Брати Воєвідко на власному досвіді переконалися, що навіть найвища орендна платня не стане перешкодою успішній справі, якщо господар вміло використовує сучасні технології і має величезну жагу до роботи.
Показник, щоб, щоб чесно працювати передові технології вирощування кукурудзи, саме в першу чергу.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Релігійні святині – свідки історичних подій Буковини. Таку назву має новий туристичний маршрут в Чернівецькій області. В нього війшли найбільш визначні стародавні храми та монастирі нашого краю. Вперше подорож святими місцями здійснили і наші журналісти.
Шлях нового туристичного маршруту розпочинається з найстарішої святині в Чернівецькій області – Лужанської Вознесенської церкви. Храм був збудований у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Принаймні, так завжди вважалося. Втім, нещодавно віднайдені древні фрески тринадцятого-чотирнадцятого століття у візантійському стилі примушують науковців і надалі сперечатися з приводу давності храму.
Було прийнято рішення, що добре було якимось чином більш глибше вивчити історію храму, оскільки храм офіційно п'ятнадцятого століття, так ми звикли, а бригада, яка працювала спеціалістів під час реставрації, вони кажуть, що храм може бути навіть і дванадцятого століття, що вони, досліджуючи фрески, котрі знаходять, що воно може бути навіть і дванадцятого століття.
Далі вирушаємо до Іоанно-Богословського Хрещатинського чоловічого монастиря. Він розташований на правому березі Дністра і, за переказами, був заснований у сімнадцятому столітті ченцями. Святиню намагалися декілька разів зачинити, і тільки за часів незалежної України вона повноцінно відновила роботу. На території монастиря є чудодійне джерело, вабить своєю історією і стародавня печера. Кажуть, у шістнадцятому столітті тут переховувалися монахи.
Ця пещерка була так в закритому вигляді.
Вхід, ну, вхід був тільки отак знизу. І вони тут поселились, тут джерело, і так постились, молились, трудились.
Маршрут продовжується в селі Топорівці Новоселицького району. Цю святиню називають козацькою. Її приміщення оборонного типу побудоване так, щоб люди мали змогу дати відсіч своїм супротивникам. Кажуть, колись туди приїжджали гетьмани Богдан Хмельницький та Пилип Орлик. І вже під вечір під'їжджаємо до Банченського Свято-Вознесенського чоловічого монастиря. Його почали будувати у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Вже через чотири роки храм був освячений митрополитом Київським і всієї України Володимиром.
Аналізуючи показники суб'єктів туристичної діяльності, бачимо щорічний приріст виїзного туризму. Але що стосується показників внутрішнього в'їзного туризму, вони залишаються на якомусь стабільному рівні. Наша задача – збільшити ці показники. В зв'язку з цим ми намагаємося привернути увагу до об'єктів Чернівецької області, зокрема в даному випадку це релігійні об'єкти.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Ми продовжуємо нашу рубрику, в якій розповідаємо про вулиці, вулички, проспекти та провулки Чернівців, їхню історію та цікавинки. Нині поговоримо про вулиці так званого нового міста – Стасюка, Політаєва та Гайдара. Вулиця Стасюка – одна з найбільш популярних вулиць в Чернівцях. Тут і студмістечко, і спортивна школа, і діагностичний центр. А от на честь кого названа ця вулиця, мало відомо.
Не цікавилися походження назвами вулиць взагалі.
Я знаю, якийсь письменник є Стасюк. Там читав твори його, а так то не знаю що.
Насправді Стасюк не письменник, не митець і не співак. Він – герой Радянського Союзу, командир відділення стрілецької дивізії в часи Великої Вітчизняної війни. За подвиги на війні Герой Радянського Союзу отримав і Федір Політаєв. На його честь названа ось ця вулиця в Чернівцях, але його біографія городянам також невідома.
Не знаю.
Ну, якийсь діяч.
Не знаємо, навіть без поняття.
Трохи більше чернівчани знають про Аркадія Гайдара, автора Тимура і його команди та повісті «Чук і Гек». Але молоде покоління з цими творами та письменником вже невідомі, тому всі ці вулиці для людей безликі. А от Іванна добре знає, хто такі Василь Стасюк, Аркадій Гайдар та Федір Політаєв.
Вулиця Федора, імені Федора Політаєва. Тож не знаю добре те, що він був божевільно хворий. І в загальному українські буковинські вулиці названі на честь радянських солдатів або полководців, це просто алогічно.
Про перейменування таких вулиць говорили і депутати, і історики. Останні навіть склали список тих, які вкрай потребують заміни назви.
Із наших десь більше семисот вулиць Чернівців і провулків, от, десь майже сто вулиць ще потребують зміни.
Але цей процес тривалий і дискусійний. Люди звикли до назв, і їхню зміну сприймають набагато важче, ніж осмислення, в честь кого вони названі. Зрештою, ніхто ж не гарантує, що нове прізвище в назві вулиці стимулюватиме людей до знань. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
дев'яносто дев'ять метрів кубічних жіночої душі. Таку назву має виставка молодої чернівецької художниці Юлії Червенюк. Експозиція присвячена жіночому портрету та красі. Малювала дівчина представниць прекрасної статі не тільки з Чернівців. Проте, яким саме панянкам пощастило потрапити під олівець художниці, всі охочі змогли дізнатися лише на відкритті. Пізнати чи пізнати себе закликала чернівецька художниця своїми картинами. З-поміж дев'яноста фотографій, які Юлії надіслали дівчата у соціальних мережах, вона обрала тридцять і намалювала їх. Після Чернівців художниця разом із виставкою вирушить до Хмельницького.
Виставка, вона присвячена не тільки красі, вона присвячена різнобарвності е, жіночих емоцій, взагалі емоцій, почуттів. Надіюся, що все ж таки я змогла передати якнайширше, якнайглибше взагалі цей е, спектр емоцій жінки, котрі вона може змінювати мало не щохвилини.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. Всього доброго!
Вишуканий ресторан «Аристократ» у Чернівцях відкрив нову величну бенкетну залу. Спеціально на урочисту подію приїхали танцювальний колектив з Одеси «Вікторія», харківська художниця пісочних картин Олена Коломійцева, яка на екрані відтворила всю історію ресторану, і відома журналістка та ведуча Ольга Фреймут. Знаменита експертка ресторанної справи в Україні назвала себе хрещеною мамою ресторану «Аристократ».
Я дуже обережно ставлюся до, бли... до блиску, але у цьому виконанні все блистить благородно, правильно, так як і повинно бути на урочистій події. Хочеться заміж, аби тут зробити бенкет, хочеться хрестини народити малявку, аби тут відсвяткувати. Хочеться урочистих подій, де буде розкіш, яка дійсно підкреслить важливість моменту. Мені в Києві таких залів бракує.
Ольга запевняє, в цьому заслуга подружжя Людмили і Романа. Чоловік вирішив втілити в життя мрію жінки. Нині ж це велика сімейна справа.
Задоволені дуже, але на цьому не зупиняємося. Будемо працювати все більше і більше для того, щоб дійсно гості нашого ресторану відчували себе максимально комфортно, максимально зручно. Це все робиться тільки для наших гостей, тільки для наших людей.
Ресторан «Аристократ» відкрили чотири роки тому. Спочатку тут були дві зали, згодом збудували третю і літню терасу. А вже цьогоріч відвідувачів запрошує нова зала із назвою «Велична».
Останніх, напевне, пару років ми відвідуємо тільки цей ресторан. Тут завжди ми отримуємо навіть більше, ніж очікували. Він найкращий в Чернівцях на сьогоднішній день.
Та якби перенісся в якусь казку таку, знаєте, де тут, де все прекрасно, все чудове.
Людина, яка побула тут хоча б раз, вартує повернутися іще раз.
Святкування вдалося на славу. Вишукані страви на будь-який смак, елітні напої, десерти, розваги та подарунки, коронна страва від шеф-поварів, салюти та яскраві святкові феєрверки. Ресторан «Аристократ» вкотре підтвердив, що створений для найкращого проведення святкувань, бенкетів, корпоративних вечірок, днів народження та весіль. Знаходиться він у Чернівцях на вулиці Заводській, тридцять один.